Рано вранці промінець тихо скочив на стілець. Потім швидко на подушку лоскотати дітям вушка. І синочки, й донечки, прокидайтесь, сонечки. Доброго ранку, діти! Незабаром у нас буде свято, яке в Україні, як і в багатьох інших країнах світу, відзначають у другу неділю травня. А що ж це за свято? Відгадайте, послухавши невеликий вірш. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, про кого цей вірш? Так, про маму. Отже, і свято у нас День матері. Це одне з найзворушливіших свят, адже мама – це берегиня роду. Мама найголовніша, найближча, найрідніша, найдобріша, найкраща і наймиліша людина в житті кожного з нас, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що. Її материнська ласка зігріває до старості. Тому в День матері, як і в кожен інший день, ми щиро бажаємо своїм мамам міцного здоров'я і щастя на довгі роки. Традиція святкування цього свята прийшла до нас із Сполучених Штатів Америки. Американка Анна Джарвіс написала дуже багато листів до державних установ з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матері. І от штат Вірджинія першим визнав День матері офіційним святом. А пізніше американський президент оголосив другу неділю травня національним святом всіх матерів. Слідом за Сполученими Штатами Америки цей день стали відмічати й інші держави світу. У кожній державі існують свої традиції, які стосуються святкування Дня матері. Але всіх людей об'єднує одне – безмежне бажання порадувати улюблену матусю чимось особливим, а також висловити своє визнання, любов і вдячність. Цього дня мамам прийнято дарувати подарунки. І найбільш цінним для неї будуть ваша турбота і увага та ваші сімейні обійми. А ще я пропоную намалювати для мами листівку.
для виготовлення якої вам знадобиться картонна основа, олівець, пензлик, ватні палички, фарби та вода.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.